Це кавомашина Jura E вісім. Кавомашина бізнес-класу, дуже красива, стильна і найпопулярніша в Європі. Також вона найпопулярніша і в Україні. А це кавомашина Е шість. Друге місце в Європі, але в Україні вона пасе задніх. Давайте розбиратися, в чому відмінності і чому так. Кавомашини майже однакові. Що не так? Вони мені нагадують Mercedes Е-класу. Дуже класне авто, майже весь функціонал, все дуже класно, але є одна відмінність. Це Mercedes з автоматичною коробкою передач, а це Mercedes з ручною коробкою передач. І ось чому в Європі вона дуже популярна. Друзі, всім привіт! Мене звати Вячеслав, ви в Одесі в elitecoffee. Давайте знайомитися з тими, з ким ми ще не знайомі. Пишіть в коментарях, як вас звати і звідки ви, а ми починаємо. Отже, друзі, ці кавомашини майже однакові. Однаковий дизайн, дуже стильний, класний, прямі, чіткі лінії, впізнаваємий вне часу цей дизайн. Кавомашини гармонійно пишуться в будь-який інтер'єр, дуже класні. В них професійні кавомолки останнього покоління, і робочий блок, і усе дає вам можливість зробити однакової якості каву. І чорні напої еспресо американо, і молочні напої. Але є невеличка відмінність. В кавомашині Е шість є ручний кран. І кавомашина, коли ви бажаєте зробити собі капучино, вона пише на екрані відкритий кран, закритий кран. І все. Це одна е, з різниць. Ну і насамперед найважливіша різниця. Ця кавомашина коштує е, майже шістдесят тисяч гривень. Ця кавомашина на десять тисяч дешевше, майже п'ятдесят тисяч гривень. І зараз на неї акція до кінця липня мінус десять відсотків, тобто ви її можете купити за сорок п'ять тисяч. Тобто різниця взагалі п'ятнадцять тисяч гривень. Дуже важлива різниця. Ця кавомашина підійде усім любителям молочних напоїв, капучино, лате. Тобто, якщо у вас вдома чи на роботі більша кількість напоїв молочні, ідеально для вас, тому що робить капучино лате нажаттям одної кнопки. Ця кавомашина потрібна тоді, коли ви більшість напоїв п'єте чорне еспресо американо, менш половини п'єте молочні напої. Друзі, зараз ми зробимо перше включення, зваримо еспресо, зваримо капучино. Я вам розкажу, як це робиться. Буде дуже цікаво. Поїхали!
Сьогодні для тесту на цих кавомашинах будемо використовувати каву Lavazza Oro. Це одна з найвідоміших сумішей від Lavazza. Це сто відсотків арабіка, шість видів з Центральної та Южної Америки та Африки. Дуже класна кава з легкою кислинкою. Зараз ми побачимо, як вона буде куштувати на цих кавомашинах. Купити можна по посиланню внизу в описі до ролика. Весь асортимент кави можна замовляти у нас на сайті elitecoffee. У нас оригінальна кава, ми вже вісім років офіційний дилер Lavazza в Одесі. Так, друзі, поїхали далі. Включаємо кавомашини і будемо їх налаштовувати. Ви бачите зразу мову. Русский язик, української мови, на жаль, немає. Інших ми гірше володіємо, тому буде русский язик. Так, жорсткість води ми ставимо м'яку, тому що я використовую фільтровану воду. Можу сказати, де ми її купляємо. Це в Одесі. Так, сохранить, сохранить. Жорсткість води. Далі. Так, установите фильтр. Не, не хочет без фильтра, так? Друзі, ми встановили фільтр і бачите, є шість, пише відкритий кран. А Е вісім вже промилося. І пише удалите воду з поддона. І дивіться, дуже кран закрит. Все дуже просто і немає нічого важкого. І кавомашина сама все робить. Їдемо далі. Кавомашини промили себе і нагріваються. Отже, друзі, ви бачите, кавомашина себе промила і перше включення. Є шість, є чотири напої, вони підписані. На другому столі кофе-баріста іще чотири напої, всього вісім напоїв. У Е вісім чотири напої, але вони не підписані. Це можна через меню доналаштувати. І три екрана з напоями. Так, ви бачите, шестеренка і шестеренка — це зайти в меню. Ми заходимо в меню і ви бачите промивка, налаштування кавомашини. Так, давайте і тут. Ми заходимо в меню одним нажаттям. Так, ось меню у нас є выбор, так, изменение, количество, название напитка включить.
Ось. І буде у нас а, підписані напитки, щоб ми розуміли і не гадали. Так, ну візуально, виходить, екрани однакові, але тут шрифт е, чуть-чуть великший, тут чуть-чуть менший шрифт, іконки майже однакові. На першому екрані еспресо, кофе бариста, латте макіато, кортадо. На першому екрані еспресо, капучино, кафе, кофе, молочна пена. Так, у нас на другому екрані тут є кофе, макіато, лунго, бариста, флет вайт, допіо, капучино, молочна пена, гаряча вода. Ну, дуже інтуїтивно зрозуміле користування меню, нічого складного немає. В меню промивка ви маємо промивка дозатора, промивка капучинатора, очистка, очистка молочної системи, декальцинація і обща інформація. Так, тут у нас в те ж саме промивка, промивка, очистка, очистка, абсолютно ідентично. Дивіться. Так, ну і все. Якщо ми нажимаємо на шестеренку дві секунди, так, дві секунди, екстра шоти і мелена кава. Тут теж дві секунди нажимаємо, екстра шоти, мелена кава. Екстра — це подвійна закладка кави на одну порцію. Мелена кава — це тому, що вони переробили, тут немає зараз датчику, який би контролював відкритий лоток для меленої кави чи ні. Так, друзі, давайте зваримо базовий напій еспресо. Так, зваримо еспресо. І побачимо, це реально перше еспресо на цих кавомашинах. Тільки кофемашини включили, додали кави, кавомашини зараз себе промиють, підготують, прогреють і поїхали. Це фірміна фішка від Юра для того, щоб ви мали першокласні кавові напої. Вона не запускає процес відразу, але невеличку паузу робить. сорок п'ять мілілітрів, заводські налаштування. Поїхали. Нагадаю вам, ми будемо куштувати каву Lavazza Oro, яку можна придбати у нас в elitecoffee від ю а. Будь ласка. Ось як виглядить кава.
Повністю ідентичне, легка крема зверху. Як ви бачите, колір, все як потрібно. Будь ласка. Тому зараз спробуємо, скажемо вам. Дуже ароматно. Ну, взагалі, друзі, якщо ви маєте вже досвід користування кавомашинами, і особливо Jura, то, то це вищий клас, і це дуже класні кавомашини, дуже класні напої. Подивіться, рекомендаціон. Поїхали далі. Друзі, зваримо капучино на кавомашині Е вісім для того, щоб розібратися, чим вони відрізняються. Отже, капучино. Всі молочні напії кавомашина Е вісім робить з правого носика. У нас є на каналі ролики, де ми робили більш детальний огляд цієї кавомашини. Там можете подивитися. Кавомашина робить дуже класно е, напої, дуже класну молочну піну. Я би сказав, одну з найкращих е, на ринку. І молочні напії виходять дуже класні. Як ви бачите, одним дотиком, одним нажаттям кнопки кавомашина робить е, каву. Це дуже зручно і для любителів молочних напоїв дуже класна кавомашина. І як ви бачите, капучино первокласний. Першокласний капучино. Елітний капучино. Преміум капучино. <laughs> Друзі, ось дивіться, будь ласка. Ось так кавомашина робить капучино. Зараз дивіться уважно. Кавомашина Е шість, в неї капучинатор знаходиться по центру, прямо під носиками видачі е, кави. Ми натискаємо капучино, і кавомашина мелить каву, одну порцію. Дивіться. Все дуже просто і безпроблемно. Открыть кран. Ось, буквально, вона пише дванадцять секунд подача молока. Йде прогріте і вспенене молоко. Кран закрит. Закриваємо кран. Все. Далі йде подача кави. Тобто ви додатково робите два рухи і все. І ви отримуєте той ж самий напій, що і на Е вісім. І він теж такий же першокласний, такий же е, е, якісний, як і е, Ось отакі два. Так, у нас тут менша молочна пінка, тому що, мабуть, ми чуть швидше закрили, ніж потрібно було. Можемо зварити ще раз, і щоб ми точно розуміли, наскільки це безпроблемно. Друзі, отакі дві кавомашини від Jura. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, яка з них більш зручна і яку б ви купили, яка вам більш подобається. Як ви бачите, зразу вона пише, що треба промити систему капучино. Заходимо, промивка капучинатора. Давайте зробимо промивку капучинатора разом. Так, нажимаємо. Кран відкритий. Відкриваємо. Ось, вона спускає трошки води для того, щоб отут капелька молока не засохла і наступна порція кави була дуже смачною. Ось, це займає біля там двадцяти секунд. Кран закритий. Подача води е, сама е, завершилась. Все, друзі. Як ви бачите, нічого складного. І є можливість зекономити е, сьогодні п'ятнадцять тисяч гривень. Отже, друзі, зробимо висновки. Перед вами були дві кавомашини від Jura E вісім і E шість. Е вісім коштує шістдесят тисяч гривень, Е шість коштує п'ятдесят тисяч гривень. А до кінця липня за знижкою десять відсотків сорок п'ять тисяч. І різниця в ціні п'ятнадцять тисяч гривень. Вони мають однаковий дизайн, дуже стильний, прямолінійний, дуже класний, і вони підходять під будь-який дизайн інтер'єру. Дуже класні кавомашини. Мають однакові кавомолки професійного рівня, мають однаковий робочий блок. І взагалі мають майже однакове меню. Але Е шість трішки спрощена, і вона потребує на два додаткових руха більше при приготуванні капучино. Тобто, якщо ви полюбляєте і п'єте більше молочних напоїв, Е вісім ідеально для вас підходить. Якщо ви п'єте більше чорних напоїв і іноді бажаєте випити капучино, Е шість ідеальна для вас. І навіть для мене дуже ідеальна кавомашина, тому що вона і дешевше, і красивіша так само, і дає ті ж самі можливості. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, ви згодні зі мною чи ні? Як ви вважаєте? Друзі, дякую вам, що ви були зі мною до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей. Всім пока, друзі!